Маємо гарні перфоровані стелажі, двохсторонні, односторонні. От зараз показуємо такий варіант, як стелаж виробника Алюр, двосторонній перфорація. Знизу йдуть полички, нижній подіум глибиною 50 см, навісна полиця 40 см. Якщо потрібно, можемо додати ще навісних полиць. Задня стінка повністю перфорована, знизу йде задня стінка нижня глуха. І далі йде перфорація. Стелаж зібрали, ось заїхали ці стелажі. Тут різні є в нас і односторонні, двосторонні, є перфорація, є поличні. Зібрали, не протираючи, отак як є, дістали і зібрали, показуємо. Стан хороший. Це заводська фарба. Ось бачите, навіть є на ньому бірочки. Заводська фарба, не перефарбований. Якщо його ще додатково відмити, ну, тут, в принципі, небагато зусиль потрібно для того, щоб його помити, то буде абсолютно ідеальний, майже як новий. Крок перфорації тут 35 мм. Висота цього стелажа 1,65 м. Загальна глибина 1,07 м, тобто виліт загальний. Ось такі стелажі довжиною є по 1,33 м, є по 96 см і є по 61 см довжиною. Обійду, покажу. Виробник Алюр, стан ідеальний. Маємо велику кількість, можемо запропонувати поставити їх в лінію, набрати потрібний метраж, так як маємо секції різної довжини.